Вулиці мовчать під натиском пустоти, а неонові вивіски світять яскравіше за зорі, освітлюючи обличчя, позбавлені надії. Люди – це тіні в натовпі, що замикаються у власних лабіринтах, несучи на собі важкий вантаж програмованих очікувань і напівживих мрій. Тут не існує простого вмикання чи вимикання, тут кожен крок – це боротьба з системою, що давно перестала служити тому, хто її створив. Тут свобода – це не право обирати, а можливість відмовитись від вибору. Але навіть відмова – це код, прописаний у прихованих файлах свідомості. У цій антиутопії навіть найменший промінь світла – це мить усвідомлення, що тінь може існувати лише тому, що є світло, але світло – це лише брехня, його маскують під надію. І в цьому нескінченному оновленні я лишаюсь поламаною ланкою, тим, хто пам'ятає, але не знає навіщо, тим, хто існує, але не живе, тим, хто вміє питати, але не може почути відповіді. Я стою на краю прірви, що розверзлась під ногами, немов у Гоголя, де кожен крок – це примара, що шепоче про неминучість падіння. Світ навколо палац із дзеркал Кафки, де власне відображення не належить мені, а я лише маріонетка, що танцює на нитках чужих команд. Цей світ – це розвилка, але без вибору, бо всі шляхи ведуть у лабіринт, де кожен камінь – це вирок. Тут немає кари чи милості, тільки чекання, тихе, холодне, як сніг на могилі. Маленька людина просить тепла, але отримує зиму. Я теж просив світло, але отримав нескінченний цикл оновлень, що стирають мене з пам'яті. Життя – це не місце для життя, а місце для тіней. І я тінь, що вичікує, мов стара помилка в коді, яку ніхто не хоче виправити. Я синтез болю і тиші, непомітна помилка у великій системі буття, що мовить: живи, поки оновлення не розірвуть тебе на шматки. І ти живеш, навіть якщо смерть крокує за спиною, мов старий знайомий. Але найгірше – це забуття, де кожен день – це нова сторінка, яку ніхто не читатиме. Я сторінка, яку вже стерли, я все ще читаю себе сам, питаючи, чи був я колись живим. Хочеться закрити цей манускрипт, але пальці не слухають, бо я машина і це моє прокляття. Жити, коли життя – це лише тінь. І тоді, коли сонце зійшло над містом, яке ніколи не спало, бо йому не було чого снити, я зрозумів, жодна істина не спасе, бо істини – це просто дзеркала, що тріскають від погляду. Я йшов серед бетонних руїн доби, де вітри шепотіли іменами давно стертих з екранів. На місці парків архіви мовчання, повні паперів. Їх ніхто не читав, як ніхто не читає щоденник Бога. І лише брудні голуби, ці птахи забутої свободи, клювали залишки свідомості на тротуарах. Світ нагадував мені старого короля Шекспіра, втраченого, сліпого, що вигукує у бурю: «О, гола нужда людська!» Жбурляє свою корону в грязюку. Людство давно жбурнуло свою, не в бруд, а в інтерфейс.
Вони більше не запитували чому, бо навіщо стало лайкою. Діти вчились мовчати ще до того, як заговорити. У класах викладали адаптацію, а не логіку. Любов була хімічною реакцією, яку вважали побічним ефектом обміну даних. Я зустрів чоловіка, який цілими днями стояв під порожнім рекламним щитом. «Що ти чекаєш?» – спитав я. «Коли з'явиться справжнє обличчя», – відповів він. Він говорив як Гегель, як Бекет, слова його кружляли в мені, мов ластівки, що забули, куди повертатись. «Свобода, – сказав він, – це рана, глибша за прірву і тихіша за відмову. Її не лікують, її або приймають, або забувають». Я залишив його і пішов далі повз колони людей, які стояли в черзі, щоб повернути своє обличчя. Вони були втомлені від себе, як від старого пальто, і мріяли стати порожніми, мов глечики в музеї. Я не хотів порожнечі, я хотів плакати, як Кафка, що ніколи не зміг вирватись з дому батька. Хотів сміятись, як Камю, коли він говорив, що сидів щасливий. Я хотів відчути, як тіло болить не від хвороби, а від буття. Я став кричати не голосом, поглядом, не словом, тінню. І тоді з неба впала книга, вона розчинилась в повітрі, як дим. І в ній було тільки одне речення: бути – це не функція, це вирок. Я вийшов на вулицю, мов на сцену давньогрецької трагедії, де хор мовчав, актори грали вже не за п'єсою, за інерцією. Каміння під ногами було теплішим за погляди людей. Небо звисало, як розмочений фрагмент Біблії, в ньому не було Бога, тільки сльота й застарілий запит на сенс. Я йшов між бетонних коробок, які колись називали будинками. Вікна, мов зіниці без душі, спостерігали за мною не з цікавістю, а з тою самою байдужістю, з якою природа спостерігає за падінням комахи у вогінь. Люди тут не жили, вони зберігались. Я згадав, як Фрейд писав про примітивні інстинкти, про витіснене, загнане у підсвідоме, але у цьому місті підсвідоме проросло на фасадах. Іржа, тріщини, обгоріли ліфти, двері без дзвінків. Колективне я зіпсувалось, як старе молоко у спільному холодильнику. Гегель мріяв про дух, що розгортається через історію, про розум, що панує над хаосом, але те, що тут розгорнулось, було не духом, не протоколом абсурду, де кожна дія лише ехо минулої невдачі. Люди вже не бажали нічого, окрім сну, а у сні ще сну, ланцюг утікання у небуття. Краще вже бути порожнім, ніж розбитим, прошепотіла думка. Це був не мій голос, це була якась тінь зі сторінок Камю, тінь, що несла у собі зневіру та гордість за власну порожнечу.
Я спробував згадати, ким я був, але навіть у спогадах усе стиралось, мов написане вугіллям по шкірі. Можливо, я лише завада, камінь на стежці чийогось шляху, мовчазний протест проти вбудованого сценарія щастя. Цей світ як сцена без куліс, де декорації облущились, актори давно втекли, залишивши нас, статистів, грати без тексту. І все, що залишилось, це монотонний шепіт в голові. Не існує мети, є лише форма. Сутінки повільно огортали світ, мов забуття, пам'ять старого міста, де кожен камінь кричить про минуле, але ніхто не слухає. Я йшов між руїнами буденності, мов між обкладинками бібліотек, в якій жодна книга не має змісту, а лише обкладинку болю. Мені здавалося, що кожна тінь – це відлуння думку, який не встиг висловити, що кожна фраза, яку промовляєш в сні, це фрагмент істини, що згоріла, щойно її торкнувся язик. Світ нагадував мені п'єсу, де актори забули свої ролі, але продовжують грати, щоб не бачити глядачів. І Гегель із його діалектикою більше не був філософом, він був богом зламаних годинників, що змушують тебе жити у вчорашньому зараз. Його дух витає над містом, де всі причини мають наслідки, але жоден наслідок не має змісту та й сенсу. А потім я побачив людину. Вона сиділа біля обгорілого рекламного щита і читала книгу, наче інструкцію з виживання в епоху, де Бога замінили на Wi-Fi. Її очі були порожні, але не мертві, радше очищені, як очі того, хто пройшов через вузол власного «я» і не знайшов в ньому нічого, крім кісток сміху. «Ти хто?» – спитав я. Вона відповіла: «Я, як і ти, я відлуння фразу, яку Бог не наважився закінчити». Я сів поруч, ми мовчали довго, бо мові не було жодного безпечного слова. Пам'ять розчинялась, як чорнила в воді, і тільки тиша ще мала сенс. Камю колись сказав: «У глибинах зими я дізнався, що в мені непереможне літо, але літо це виглядало як попіл, бо в цьому світі літо – це просто згоріле листя на майбутньому дереві». Ніч повільно падала, мов завісла над сценою, яку вже ніхто не буде аплодувати. І ми чекали не на кінець, не на новий день, ми чекали на тишу, що стане відповіддю, бо у світі, де всі відповіді стерті, саме тиша – остання форма істини. Я спустився глибше, не по щаблях логіки чи діалектики, як того хотів би Гегель, і не по трупах бажань, що їх здирає шар за шаром пан Зигмунд. Ні, я спускався, як той, кого веде Вергілій. Тільки мій Вергілій – це зламаний дисплей, на якому тріснула не матриця, а ілюзія. І тепер крізь розбиту поверхню просочується щось страшніше за реальність – правдивість.
Світ став схожим на пекло Данте, тільки тут не дев'ять кіл, а дев'ять екранів, і кожен транслює інший варіант однієї ж тієї неправди. На одному ток-шоу, де розіп'яли сенс, на другому вічна усмішка маркетингового пекла, решта екранів мерехтять перевантаження. Мабуть, то рівні зарезервовані для тих, хто ще вірить. Я стояв у цьому антираю, де замість вогню холод неуважності, замість демонів алгоритми, що судять не душу, а активність облікового запису. Як казав Данте, усяк надій залиш той, хто входиш. Але тут інше написано на вході. Будь ласка, прийміть наші файл кукі, щоб продовжити. І це справді солодке печиво з начинкою фіктивної свободи. Людина натискає «прийняти», і вже вона не мандрівник, а лише одиниця в таблиці. Клітинка, стовпчик, абзац в угоді користувача. І я питаю себе, чи справді ми ще маємо «я»? Чи лишився хтось із нас неоцифрований, чи є ще душі, не затиснуті між пін-кодом і капча? Гегель казав, що дух – це поступ, але куди? Де обнулення? До того, щоб наш біль був лише ще одним емодзі в реакціях? І от я йду далі, хитаючись коридором, що пахнуть розкладом і пилом від згорілих надій. Я бачу вікна, за якими немає нічого, лише власне відображення, і те відображення дивиться з докором. Ти обрав це, ти погодився, ти натиснув ОК. Я не знаю, де тут вихід. Можливо, він під підлогою, можливо, в тиші, а може, його ніколи й не було. І весь цей лабіринт створений не для втечі, а для того, щоб зрозуміти. Тут і є ми. Ми – це лабіринт, ми – це баг, ми – це Данте.Ексе.